Вітати вас на нашому святі.
Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Новий рік іде за горами у червоних чобітках, сяє ясними вогнями скрізь ялинки по хатах.
В цей день ще святкують День Святого Миколая. Хтось отримав подарунки шостого грудня, а хтось сьогодні після подарунок від е, Святого Миколая. Пісня «Подарунок від Святого Миколая».
Імпровізовану сцену Волохову Олександру та Танчевську Анастасію.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились.
Наближаються хвилини незвичайні, новий рік ступає на поріг, і хвилини ці за давнім зазвичаєм. Щиро, щиро ми вітаємо усіх, щиро, щиро ми вітаємо усіх. З Новим роком, з Новим роком, з новим щастям! Ми вітаємо вас, друзі дорогі. З Новим роком, з Новим роком, з новим щастям! Хай здійсняться мрії золоті.
День відбуваються незабутні зустрічі, виконуються наші бажання, можливі найнеймовірніші дива. До нас завітало бюро новорічних привітань. Дамік Морозович, заступник начальника бюро новорічних листівок. Володим, Володимир Звіздарович, чарівник Звіздар, співробітник бюро новорічних листівок. Сніговик Борисович, головний сніговик, співробітник бюро новорічних листівок.
Артем Новорічний, інспектор бюро новорічних листівок. Ілля Сантовий, інструктор бюро новорічних листівок.
Також двадцять три секунди, як робочий день почався. Друзі, думаю, потрібно розпочинати вже нашу приємну роботу.
Так, любі мої, хочу сказати, що ми дуже серйозна організація, і він, е, і від нашої роботи залежить, чи отримають люди новорічні вітання.
Так, так, адже всі наші колеги читають і подають у головний офіс всі побажання до Діда Мороза. І від нас залежить, отримає Дід Мороз вчасно листа з побажаннями чи ні.
О, у нас дуже цікава робота. Адже із листів ми дізнаємося, скільки нового, смішного та корисного. Наприклад, які вийшли останні моделі айфону, про всі новинки серед гаджетів, які в моді джинси, яка найкраща в світі цукерка.
Е, ну, годі вже зволікати. Ну, починати. Нехай всі вчасно отримують різдвяні, е, по, е, різдвяні подарунки.
Отже, розпочнемо і поскоріше дізнаємося, що ж ск- заказали дітки на Новий рік. А у мене лист дівчини. Можна мені нині в подарунок три помади, ще чотири авокади, сукню гарну і панамку. І для фото гарну рамку. Взагалі тут стільки всього, що читати можна довго.
А у мене лист від Саші, який не любить сильно каші. Хочу собі під ялинку чарівну таку перехідницю, щоб, махнувши нею враз, каша стала на заказ. Тортом, печивом і жвачкою, щоб рости усе тачку.
Ой, та що його казати, ось дозвольте прочитати. Прошу вислати планшет, а до нього ще гаджет. Е, сі ді карту, флешку сенд і щоб був ще прихест. А ще хочеться собі провод білий ю ес бі.
Теж мені і дивина. От у мене новина. Сильно хочеться сестричку по дорозі у крамничку. Загляніть, як буде час. Я чекатиму на вас. Під ялинкою удома. Тільки прошу, не забудьте. Чек з крамниці на сестричку. Раптом не підійде лишко.
Дитина, хочу, щоб в моїй родині, а також у всій Україні були мир і синє небо. Більшого мені не треба.
Хай приходить кожну хату, рік щасливий і багатий, в теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко. Землі, зорані боями, буйно зацвітуть садами. Оживе хай вся земля без сусіда москаля. Знов розквітне Україна, сильна, вільна і єдина.
Е, Новий рік летить по світу.
Новий рік,
Хай збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг. Заб'ється швидше серце
Від кохання, годинник є дванадцять раз, а за столом твої найближчі люди, вже рік старий пішов від нас.
Хай рік новий щасливим буде,
Новий рік летить по На білому коні, а мороз малює квіти, квіти. На твоєм вікні біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра. Новий рік летить по світу, на білому коні, а мороз малює квіти, квіти. На твоїм вікні біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра.
А зараз трохи по- е, посмішок від Артема Гарбатенка.
Чоловік з дружиною дивляться е, фільм жахів. На екрані з'являється монстр. Дружина. Ой, мама! Чоловік. Впізнала, так? Бабуля в маршрутці. Синок, біля базару зупиниш. Базару нема, бабуля. Як нема?
Аня.
Сьогодні ж мав бути. Випадок в маршрутці. Чоловіче, заберіть свою собаку, а то мені блохи скачуть. Тузік, відійди, не бачиш, в жінці блохи.
Запрошуємо дівчат на танець.
А,
Это легчайшее.
Давай по дві тисячі двадцять.
Хочете повторити зразу?
А я не шарю. А теперь мальчики, давай.
І що? Хто куди? Хто в ліс, хто по дрова. Що там внизу сусіди наші? Нормально.
Ой, капець. Оце їм підходить. Бач,